Я отримав замовлення на стільниковий мед в альпійських рамках. Для заготовки стільникового меду я буду використовувати одноразові рамочки і заготовляти цей мед буду у нових корпусах, в яких бджолині сім'ї не вирощували розплоду і в яких не може бути залишків препаратів, з допомогою яких бореться з кліщом варо. Ось частина корпусів, які я виготовив для виконання даного замовлення. Комплектувати такі корпуси я буду рамками. Рамки навощені вощиною. Дана вощина є лита з забрусового воску і виготовляв я її власноруч.